У сучасній оселі є велика кількість електричних приладів, які з'єднані між собою в певне електричне коло. Як правило, кожен прилад має кнопку, яка може увімкнути наш прилад в мережу або від'єднати його. Деякі прилади можуть робити це автоматично, без вашої участі, наприклад, холодильник. Інші увімкнені в коло так, щоб воно не могло без них працювати. До таких приладів можна віднести лічильники електричної енергії та електричні запобіжники. Задача нашого уроку – розібратися з найпростішими видами електричних з'єднань, послідовним та паралельним з'єднанням. Уважно подивіться на цю схему. Подивились? А тепер забудьте. Щоб її зрозуміти, спочатку треба розібратися в найпростіших з'єднаннях. Почнемо з послідовного з'єднання. Його ми вивчали у 8 класі, і я сподіваюся, щось пам'ятаєте. Якщо ні, нічого страшного. Тепер знову уважно подивіться на нашу схему. Ми бачимо джерело живлення Є. Це може бути гальванічний елемент, батарейка або акумулятор, вимикач С, наприклад, такий, як на вашій лампі або комп'ютері, і три резистори, які з'єднані послідовно і мають певні опори R1, R2 та R3. Роль резисторів може виконувати що завгодно, наприклад, електронагрівач, лампа або холодильник. Спочатку нагадаємо собі, яке з'єднання називають послідовним. Послідовним з'єднанням називають таке з'єднання провідників, при якому кінець попереднього провідника з'єднаний з початком наступного і у колі немає розгалужень. Якщо ми замкнемо коло завдяки електричному полю і наявності носіїв заряду, а в металах це вільні електрони, в колі з'явиться електричний струм. Ми позначаємо його літерою І. Нагадаємо, що за напрямок струму приймають рух позитивно заряджених частинок, тому на схемі струм йде від плюса до мінуса джерела. Якщо говорити про конкретну схему, то вільні електрони будуть рухатись в протилежному напрямку. Як бачимо, який струм заходить в резистор R3, такий самий і виходить. А це означає, що в резисторах R1, R2 і R3 струми будуть однаковими. Запам'ятаємо, що при послідовному з'єднанні струми однакові в усіх ділянках кола. Саме тому лічильник електроенергії увімкнений з мережою вашої квартири послідовно. В ньому буде протікати такий самий струм, як ви споживаєте, і буде легко визначити, скільки ви спожили електроенергії за певний час. Зі струмом розібралися, а що з напругою? Згадаємо, що напруга чисельно дорівнює роботі електричного поля по перенесенню одиничного заряду.
Але на схемі три провідники, і на кожному з них треба виконати певну роботу. Тому напруга на трьох резисторах буде дорівнювати сумі напруг на кожному з резисторів. Звідси легко знайти еквівалентний або загальний опір трьох резисторів. Розпишемо напругу як добуток сили струму на опір провідника. Сила струму в кожному провіднику однакова. Винесемо її справа за дужки і скоротимо на неї ліву і праву частину рівнянь. Таким чином, загальний опір послідовно з'єднаних провідників дорівнює сумі опорів окремих провідників. Наприклад, якщо опори в нас однакові і дорівнюють по 10 Ом кожний, то загальний опір кола буде 30 Ом. Тобто, якщо ви замість трьох провідників по 10 Ом увімкнете один, але 30 Ом, в колі буде йти такий самий струм. Давайте трохи перепочинемо. Зараз на екрані ви побачите три схеми послідовно з'єднаних провідників. Чи можете ви за 5 секунд сказати, які ланцюжки мають однаковий опір? Отже, час пішов. Впевнений, ця задача була нескладною. А якщо до кінців ланцюжків подати однакову напругу, в якому з них струм буде більше? Правильна відповідь там, де опір менший, тобто в тому, що посередині. Розглянемо паралельне з'єднання провідників. Паралельним з'єднанням називають таке з'єднання провідників, при якому початки і кінці провідників з'єднані між собою відповідно, утворюючи вузли. У разі паралельного з'єднання всі вхідні в коло елементи об'єднані двома вузлами і не мають зв'язків з іншими вузлами. На схемі ви бачите вузли А і Б. Напруга на всіх провідниках буде однаковою, тому що всі початки знаходяться в одному вузлі Б і всі кінці в спільному вузлі А. В вузлі Б струм І розгалужується на три струми І1, І2, І3. Тому струм в колі дорівнює сумі струмів через кожний провідник. Якщо виразити струми як відношення напруги до опору провідника, то отримаємо формулу, за якою можна знайти еквівалентний опір. Отже, при паралельному з'єднанні провідників величина, яка обернена до еквівалентного опору, дорівнює сумі обернених опорів провідників. Зверніть увагу на те, що при послідовному з'єднанні загальний опір був більше більшого, а тепер отримаємо опір менше меншого. Наприклад, якщо всі опори однакові дорівнюють по 30 Ом, то загальний буде всього 10 Ом.
Всі розетки і лампочки в вашій оселі увімкнені паралельно. Якщо одна перегорить, то всі інші працюють, ніби нічого не трапилось, тому що напруга залишається такою самою. Прикладом паралельного з'єднання можуть слугувати шунти до амперметру. Уявіть собі, що в нас є якась схема, ось у нас провідник опором R, і через нього йде струм І, який нам треба виміряти. Ну, щоб виміряти струм, ми використовуємо амперметр. Але так сталося, що наш амперметр всього на 15 ампер. Запишемо І амперметра 15 ампер. Отже, це максимальна межа, а от уявіть собі, що струм у колі у нас набагато більше, нехай буде 50 ампер. Що станеться? Наша стрілка просто заб'ється сюди вправо, і це буде дуже погано для амперметра. Отже, що роблять? Паралельно амперметру вмикають ще один опір і назвали його шунт. Через цей шунт має йти струм, який не може пройти через амперметр. Отже, через амперметр ми можемо 15 ампер, тоді через R шунта має пройти 35 ампер, і всього буде 50 ампер. Тепер ми бачимо з вами, що це в нас паралельне з'єднання, а при паралельному з'єднанні напруги однакові. Отже, напруга на амперметрі має дорівнювати напругі на шунті. Розпишемо напругу на амперметрі як добуток сили струму на амперметр на опір амперметра, а тут в нас сила струму на R шунта. Тоді звідси знайдемо R шунта. Опір шунта дорівнює, треба І амперметра на R амперметра поділити на І шунта. Але ж струм через шунт у нас дорівнює різниці струмів І мінус І амперметра, і підставимо це в наше рівняння. Тоді R шунта дорівнює, треба знайти відношення І амперметра на R амперметра на різницю І мінус І амперметр. От за цією формулою знаходять опір шунта. От давайте в нас знайдемо з вами опір шунта, нехай опір цього амперметра дорівнює 0,1 Оми. Тоді, що в нас буде? R шунта дорівнює І амперметра у нас 15 ампер, помножити на опір 0,1 Оми і на різницю. Тут буде в нас 50 мінус 15. Рахуємо на калькуляторі, виходить 0,043 тисячних Оми. Як бачимо, опір шунта набагато менше, ніж опір амперметру.
Ось так виглядають реальні шунти для амперметрів. Це або мідні пластини, або стрижні з міді, і їх можна підстраювати, трошки коригувати, щоб настроїти правильно амперметр. В сучасних приладах є перемикач, який може змінювати межу вимірювання приладу. Як ви розумієте, він перемикає різні шунти. Що робити, якщо напруга у нас більша, ніж може виміряти вольтметр? От уявіть собі, в нас є резистор, і між його точками А і Б напруга 100 вольт. А наш вольтметр, як ви бачите на фото, розрахований всього на 15 вольт. Тоді вольтметр вмикається паралельно, але з додатковим опором. Зараз ми його намалюємо у вигляді прямокутничка. Ось наш додатковий опір. І тепер дивіться, струм через вольтметр і додатковий опір, вони увімкнені послідовно, буде однаковий. Тому можемо написати, що І вольтметра, струм через вольтметр, дорівнює струму через додатковий опір. Якщо розпишемо через закон Ома, напруга поділити на R вольтметра, це буде дорівнювати напрузі на додатковому опірі поділити на додатковий опір. Тепер в нас 100 вольт, тоді на вольтметрі у нас має бути 15 вольт, а на додатковому опорі буде різниця 100 мінус 15 – 85 вольт. І тоді це рівняння можемо записати трошки інакше. Отже, напруга на вольтметрі поділити на опір вольтметра дорівнює різниці напруг, що треба виміряти і максимально вольтметра, і поділити на додатковий опір. І знаходимо формулу для додаткового опору. Це буде різниця напруг У мінус у вольтметр поділити на вольтметр і помножити на опір вольтметра. Це є головна формула для знаходження додаткового опору. Давайте будемо вважати, що опір нашого вольтметра 10 кОм, це 1,4 нульки. І тепер підставимо числові значення. Тоді опір додатковий буде дорівнювати 100 мінус 15 вольт поділити на 15 і помножити на опір вольтметра. І це у нас виходить, рахуємо на калькуляторі, вийшло 5,67 на 10 четвертій Ом. Або якщо записати це в кілоомах, це вийде 56,7 кілоом. Ось такий має бути додатковий опір, щоб наш вольтметр зміг виміряти 100 вольт.
Тепер зрозуміло, що на приладах, де є перемикання шкали, фактично ми перемикаємо різні додаткові опори і таким чином збільшуємо межу вимірювання приладу. Зробимо підсумок уроку. При послідовному з'єднанні у нас струми однакові в колі, а напруга дорівнює сумі напруг на кожному з резисторів, а загальний опір дорівнює сумі всіх опорів, які входять в коло. А при паралельному з'єднанні напруги всюди однакові, а сила струму в колі дорівнює сумі сил струму, які проходять через кожен резистор. А от загальним опором трошки складніше, величина, яка обернена загальному опору, дорівнює сумі обернених величин опорів. Сподіваюсь, вам не було важко. І тепер треба закріпити матеріал, розв'язавши певні тести. Всього найкращого, зустрінемось.